Каю ночує у друга. Адаптація мультсеріалу Ніколь Надо. Ілюстрації взяті з мультсеріалу. Каю дуже хвилювався. Друг Лео запросив його переночувати у його домі. Каю не знаходив собі місця. Це вперше в житті він ночуватиме не в рідному домі. Каю побіг до себе в кімнату, щоби взяти вже наготований заплічник. Каю не забув ні про своїх динозаврів, ні про улюблену машинку, ні про чарівний картонний меч. Вони вже готові були вирушати, аж нараз мама запитала: «Каю, ми нічого не забули? Може, щось з одягу, чи піжамку, або зубну щітку? А може, ведмедика Тедді?» «Тедді!» – закричав Каю. Він побіг назад у свою кімнату. Хіба Каю міг би заснути у будинку Лео без свого плюшевого ведмедика? Дорогою до будинку друга Каю увесь час говорив про Лео. Справа в тому, що Лео був власником чогось цілком неймовірного – будиночка на дереві. Каю з Лео часто там гралися. Щойно вони приїхали, Каю побіг шукати Лео. Він зовсім забув про маму і свої речі в автівці. Друзі негайно ж вилізли драбиною на дерево. Досягнувши верхівки, Каю побачив маму, яка тримала його рюкзак та сумку з речами. «Мені вже пора йти, Каю», – гукнула вона. «Веселися, побачимось завтра». «Бувай, матусю», – прокричав Каю, махаючи рукою. Каю продовжив гратися. Увесь пообідній час вони з Лео провели в хатинці на дереві. Під час вечері Каю сів біля Лео і почав роззиратись навколо. За столом сиділи мама і тато Лео, а також його старший брат. Усі, крім Каю, почали вечеряти. Каю їсти не хотілося. Каю сумував за своєю сім'єю. «Хіба ти не голодний, Каю?» – запитала мама Лео. «Ану, хто повечеряє першим і виграє перегони з десерту?» Тепер Каю вже захотілось їсти, особливо десерт. Після вечері Каю показав Лео свою колекцію динозаврів. Поки вони гралися, він почувався краще. Каю вже не так сильно сумував за своєю сім'єю. Незабаром настав час вкладатися спати, припинити гру, вдягнути свою піжамку і почистити зубки. Але Каю хотів спати вдома, у своєму ліжечку, біля своїх матусі й татуся. Коли мама Лео вимкнула світло, Каю почав тихенько плакати. У спальні було так темно. Увійшла мама Лео, аби прикрити діток ковдрами.
Що трапилось, Каю? Обіймаючи його, ласкаво запитала вона. Я хочу до своєї матусі, сказав Каю. Я розумію тебе, Каю. Ти не звик спати в чужому домі. У мене є ідея. Чому б нам не зателефонувати твоїй мамі? Уже від самої пропозиції зателефонувати додому Каю став почуватися краще. Матусю, я хочу додому, сказав він тихесенько. Привіт, Каю. А ведмедик Тедді також хоче додому? Поцікавилась мама. Тедді? Вигукнув Каю. Бідолашний Тедді, продовжила мама. Йому, напевно, дуже самотньо у твоєму заплічнику. Тедді з таким нетерпінням чекав, коли зможе заночувати у будинку Лео. Коли Каю подумав про Тедді, то вже не хотів іти додому. Він поклав слухавку і пішов шукати ведмедика. Каю знайшов свій заплічник і запхав руку всередину. Я знайшов Тедді! Вигукнув він. Каю міцно-приміцно обійняв ведмедика. Спати з ведмедиком Тедді було приємно і тепло. Каю міцно поцілував ведмедика і прикрив його ковдрою.